Це "Ранок вдома", і ще раз доброго ранку. Один із засобів відновитися для військових і ветеранів – це мистецтво.
Мгм.
Реалізуватися в цьому напрямі допомагає унікальний проєкт "Театр воєнних дій".
Просто зараз відбувається кастинг для вистави про Василя Стуса. Всі деталі дізнаємось від засновника театру, режисера Алекса Боровенського.
Опа, доброго ранку!
Здравствуйте, здравствуйте, ранок вдома.
<laughs> Одразу видно, з якою місією ви прийшли до нас.
Ну так.
Ласкаво просимо, раді вас бачити.
Здравствуйте. Навзаєм, навзаєм. Так, я вас вітаю.
Сідайте, будь ласка.
Це вам. Вам його тримати. Так.
Хочеться
А це вам.
Зрозумів. А яким боком треба?
вам його тримати.
Як вам зручно? Боже, дуже дякую.
Так, це я бачу, тут і автографи є, це афіша.
Дякую. Це афіша минулорічного фестивалю, і ми ж якраз були у вас на ранок вдома минулого року.
Так, з презентацією, так.
Ми говорили за фестиваль, а це він відбувся.
Так, і
І це, можна сказати, подарунок ранку вдома, бо минулого року фестиваль завершився, вже це буде нова афіша, новий логотип.
Так.
Можете залишати собі.
дуже дякуємо.
Жартую, я заберу.
<laughs> Дякуємо. Насправді, я бачу, що тут дуже багато теплих слів з іншого боку написано, і в цьому, знаєте, стільки життя і мотивації.
Угу.
Взагалі, розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення театру воєнних дій, що вирізняє цей проєкт від інших театральних ініціатив?
Ну, Театр воєнних дій виник на перетині двох інших моїх театрів, бо в мене насправді їх три. І зараз мене всі таки кличуть Алекс Три театри замість прізвища. <laughs> Перший – це англомовний театр Pro English Theatre, другий – театральна спільнота ДСП, то є поетичний театр, україномовний.
Потужно. Так.
І вони обидва закривали якісь потреби, суспільні потреби в мистецтві, але скорше соціальні потреби. Скажімо, Pro English Theatre налагоджував зв'язки з-за кордоном, з ветеранськими асоціаціями, з американцями, якісь наративи українські через англійську мову. А поетичний він робив свою роботу в Україні. Але все рівно це чисто більш мистецтво. Мені не вистачало соціального проекту, який би працював з військовими. Бо в мене і друзі гинуть зараз, і загинув нещодавно один з моїх акторів. І це, мабуть, було ключовою точкою. Бо коли в 15-му році Віталік загинув в першому бою добровольському, театр перейшов на українську мову. Ми перестали робити події російською взагалі ще тоді. А зараз, коли в мене загинув актор 2 місяці назад, то я зрозумів, що мистецтво не може бути просто мистецтвом. Ну, це і так було зрозуміло, але, коротше, виникла історія про те, що має бути соціальний театр. Ну, а хто в нас зараз найважливіша, я вважаю, соціальна ланка? Ну, військові. Та, військові, ветерани, родини ветеранів, родини військових. І от захотілося зробити історію саме з ними.
Ну, от якось так воно й виникло. І я ходив як <laughs> вагітна жінка з цією історією, носився з цією ідеєю, ніяк воно в мене не складалося. Тут воно якось як клікнуло саме з виставою «Стусанина». Бо в мене ж є вистава, де одні чоловіки грають на сцені, я такий, так це військові мають грати, це мають грати ветерани. Вони мають право зараз говорити. І от якось воно так виникло, і це стало більше, ніж просто вистава, це стало театр воєнних дій, ТВД. Ну, якраз.
Над чим ви зараз працюєте, над якою постановкою?
От над Стусаниною працюємо.
Угу.
Це ж вистава, яка вже, от у мене чого Стус плюс написано тут, бо це фраза з вистави, і це ж воєнний термін. Плюс, як зрозумів, поняв, прийняв. А це вистава за віршем Василя Стуса, вона вже існувала. Я з 19-го року її поставив, і тепер інший склад.
Угу. Але тепер інший склад.
І склад, власне, військові, і не завжди актори. Більше скажу, не завжди актори, ну, навіть важливо, щоб це не були актори, бо це про чесність говорення зі сцени, це про прибирання акторських прийомів. Ну, що мені вам розказувати? Ви знаєте, як актори працюють на сцені. Це про це. Більше того, зараз у виставі має бути, ну, як мінімум два актори, які з втратою кінцівок, які з протезами. Тому що це вистава ще про красу людського тіла, про красу чоловічого тіла, яке красиве завжди. І от це також для мене великий режисерський виклик. Я прям дуже, ну, в якійсь такій нетерплячці, я вже хочу репетиції, вони з того тижня починаються. Ні, вони вже почалися, господі. Вони вже ж ось була, ну, дві репетиції, але ще не в повному складі. Вони в нас були, і 6 числа прем'єра. 6 січня, на день народження Василя, прем'єра. Всіх запрошую, приходьте, дивіться, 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 дивіться.
Куди? Куди приходити?
Запрошуйте куди? Так.
Наразі зараз секретна інформація. Вона буде підтверджена, я зразу оголошу, але є такі думки, що це може бути перша сцена.
Ага. Стежте за новинами.
Кажуть люди.
<laughs>
Подейкують. Дай Боже, дай Боже, дійсно, хочеться, щоб у людей була можливість побачити це на власні очі, зануритися.
Подейкують, <laughs> може бути.
А от мені цікаво, це дуже гарна ініціатива, і вона відгукується в серці. Як ветерани та чинні військовослужбовці взагалі можуть, не знаю, дізнатися про кастинг чи долучитися, взяти участь?
Ну, наразі Театр воєнних дій є скрізь. Ми є в Фейсбуці. Забивайте Театр воєнних дій, і після новин <laughs> одразу ми, бо Театр воєнних дій – це ж термін. Фейсбук, Інстаграм, LinkedIn, Твіттер ще немає, буде, Ютуб є. Ми відкриваємося в Тіктоці, на секундочку. Ми там будемо дуже скоро. Тобто просто забивайте, скоро Google уже нас видає, і про нас уже вийшло щось порядка 7-8 публікацій. І, сподіваюсь, після ранок вдома про нас дізнаються всі. Для чого ж ми прийшли?
Так і буде.
<laughs> Ну, якось так. І просто пишете нам, там є реєстраційна форма, Google форма, вона заповнюється, і вже наразі там реєстрації йдуть. У мене зараз затверджених 3 актори точно, і йдуть процес перемовини, треба 8 акторів, а на 2 склади 16. Тобто багато ветеранів можуть взяти в цьому участь. 16 акторів або не акторів, ветеранів.
Чи потрібен...
І це до 6 січня ви маєте встигнути зробити цю постановку.
Я такий режисер, я встигну.
Тобто часу не так багато.
Не так багато. <laughs> Так. Ні, ну дивіться, насправді зараз там така історія, що 6 січня буде показаний ескіз вистави.
Тому, будь ласка.
Перші 15-20 хвилин, що встигнемо. Після цього буде поет-вечір, вірші Стуса з залученням акторів. Я сподіваюся, що актори Франка долучаться, актори з столичних театрів захочуть взяти в цьому участь, тому що історія показати, що це буде. 15 хвилин я зроблю, <laughs> ну, з акторами.
Це типу трейлер.
Ну, як трейлер, реально, да. Воно ж візуально дуже круто виглядає, тому що Стусанина, вона ж під музику «Рамштайн», і це дуже потужно, коли от вони виходять, раз починають читати Стуса, це виглядає як бойовик, це виглядає як апокаліпсис якийсь такий. А на третє, якщо все по плану піде добре, то на 3 лютого буде прем'єра вже повноцінної вистави. Тобто ми спочатку трейлер зацікавили, а потім <laughs> дали повну історію.
Мгм.
І ми вспіємо, я думаю.
Цікаво.
Чи бажано мати для участі в виставі театральний досвід?
Це плюс.
Мгм.
Це плюс, насправді, тому що і дикція, і володіння тілом, і все це великий плюс, і розуміння тексту, а Стус – це надскладний поет.
Мгм.
Розбір тексту у нас все є.
Мгм.
Ми працюємо по класичній схемі роботи з акторами, але не, ну, Стусанина така вистава, що якщо ти візьмеш туди людину без досвіду, вона потрапляє в систему вистави, в структури, то з нею можна працювати.
Мгм.
Вона так зроблена, якось структурно так вийшло, що це мова скорше про якісь такі грецькі статуї на сцені, от які чогось дуже розумно говорять вірші. Чого вони говорять розумно, це тільки Курбас знає. Якось так.
Ну, ми знаємо, що ви шукаєте не лише акторів. Розкажіть, які ще вакансії відкриті і для кого?
Так, ну, не лише акторів, а й акторок. Тому що друга прем'єра, вона вже домовлена в Театрі воєнних дій на 8 березня. Вже є дата, бронюйте, купуйте квитки. <laughs> Вже це жіноча вистава. Це вистава за твором Ольги Кобилянської «Меланхолійний вальс». І буде ставити це Тетяна Романова, режисерка з Чернівців. Вона вдова азовця. І в цьому історія власне театру, що в мене в театрі беруть участь виключно військові, ветерани або члени родини. От вона член родини, то вона може ставити. Єдиний цивільний – це щось я. Чого я не знаю? Де ТЦК? Що таке?
<laughs> Коротше, от вона ставитиме виставу з трьома дівчатами. І я дуже сподіваюся задружитися з ветеранкою, іншими організаціями ветеранськими, жіночими. Бо історія про посестер – це важлива історія, вона мусить звучати. Це друга штука. Ну і третя, в театрі ж треба, ви ж знаєте, там треба не лише актори, <laughs> треба режисери, треба помрежі, треба SMM, треба фотографи, треба водій, треба та, що я називаю людина по роботі з партнерами. Це все люди. І в моєму якомусь ідеальному світі це все або військові, або ветерани, або члени родин ветеранів. І тут та штука в тому, що цей театр, він як такий міні-хаб. Він дає можливість там, членам родин або ветеранам набути нових професій. Мені не треба профбухгалтер, мені треба людина, яка дотична до військової там справи, да, або член родини, і знає трохи бухгалтерію.
Мгм.
І в нас вона вивчиться на бухгалтера там з міжнародної історії. SMM так само, так само все інше. Це ще про те, що вони знайшли собі заняття.
І що вони не самі, не сам на сам зі своєю бідою, зі своїми проблемами.
Так.
І це така свого роду терапія. Нагадайте ще раз глядачам про прем'єру, про цей трейлер 6 січня.
6 січня, да, такий трейлер-тізер Стусанини, плюс вірші Василя Стуса. І це день народження Василя, власне, треба дивитися. І це запуск фестивалю «Стусфест». Це офіціальний старт фестивалю, який відбудеться в 20 країнах світу, 50 подій.
Мгм.
І ми хочемо, от чесно вам, для вас ексклюзив, знов-таки, ми хочемо, щоб цього року Стусфест відбувся на всіх семи континентах. Тобто, про що ми говоримо? Про пінгвінів. <laughs> Тому у нас такий неофіційний слоган «Стус і пінгвіни» <laughs> цього року. Тому Стусанина це відіграє у Києві 6 числа, потім 3 лютого буде прем'єра, власне, повноцінної вистави Стусанина, а потім ми зразу до пінгвінів.
Угу.
Я думаю, тільки так.
Дякуємо, що завітали до нас. Зичимо успіхів всім вашим проєктам.
І нехай все вдасться.
Так.
Дякую.
Це дуже
Дякую.
Дякую.
великодушно.
Стус плюс. <laughs>